В цьому відео е, розкажу про таке питання, яке, напевно, багатьох може хвилювати, чи, е, чи має комуна доступ до банківських е, рахунків е, біженців. Е, Загальне правило в Данії, звичайно, є, е, що про банківську таємницю і про те, що м, досить суворі взагалі правила про особисте нерозголошення особистої інформації, конфіденційність. А- Але е, це не зовсім стосується біженців. Є також закон, який дозволяє е, п- е, скату, це податкова Данії, комуні, зокрема, іншим державним органам, поліції, е, без вашої згоди отримати доступ до вашого рахунку. І особливо це стосується е, біженців, які отримують допомогу. Це означає, що оці виплати, які ви отримуєте від Данії, від держави на ці рахунки, е, вони можуть бути перевірені без вашої згоди. Е, Коли комуна може перевіряти ваші е, банківські рахунки? Наприклад, коли хоче перевірити, чи е, у вас нема там заощаджень, наприклад, ви звертаєтесь про якусь допомогу до комуни, наприклад, на меблі чи м, на депозитом. Комуна може запросто перевірити, чи у вас немає на рахунку залишків. Ну, зазвичай вони просять культурно е, надати виписку, але вони можуть це і без вашого його дозволу перевірити. Тобто це все тут відкрито. Якщо ви е, отримуєте допомогу, е, то саме оці рахунки комуна може перевіряти без, без вашого дозволу.